Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні хочу провести тест з приборчиком Golden Mask 4 Pro. Тест у нас буде коротенький. Є у нас ось тут маленький динарик. І покладу зверху я на нього ось таку замершу грудку, висота якої десь 21 см. Ну, 20 точно є, там десь до 21, саме в оцій саме вищій точці. Значить, бачив я в інтернеті такий тест. Там був, правда, прилад Golden Mask 4 VD Pro на дві частоти, і катушка там була Karma 13DD, здається вона. Ну і там суть в тому, що динарик на 20 см, він там зверху лежить, чуть-чуть присипаний там єлі-єлі землею і накритий грудкою 20 см. На 8 кГц маска бачила там єлі-єлі, щось там впритик. Дуже погано, майже не було. А на 18 взагалі було пусто. От тут прилад взагалі одна частота 18 кГц, катушечка Fighter S. І зараз ми перевіримо. Ось наш динарик, який я вже показував. Ось наша грудка. Так. Ух ти йо. Так. Ну, 20 точно є. Там навіть більше у вищій точці. Воно, звісно, показати дуже тяжко, але десь 21 сантиметр в саме вищій точці. Можливо, навіть чуточку більше. Ну, так що 20 буде це 100%. Так. Так. Беремо грудку і накриваємо нашого динарика. Так. Зараз увімкну прилад. Так. Прилад в мене відлаштований. Пробуємо. Чітко. Хоч повільно, хоч трішки швидше. Бачить добре з цієї сторони. Якщо зайти з цієї, я думаю, трішки гірше буде. Так, з цієї сторони трішки гірше. Ну, з цієї сторони краще.
Ну, з цієї сторони взагалі прекрасний сигнал. Так що ось такий невеличкий тест. Golden Mask 4 Pro, катушечка Fighter S. Під грудкою там 21 см грудка по висоті. З цієї сторони бачить добре, з тієї також. Ну, якщо зайти збоку, сигнал тихіший. В одну сторону там іноді колір пробивається, трішки підчерняє чуть-чуть. Ну, а з цих сторін бачить добре. Так що, бачите, тут в цьому плані, от на такому тесті, моя маска побачила того динарика, можна сказати, дуже добре. До речі, якщо взяти ту саму Xterra Pro, то вона ні з якої сторони взагалі не побачить, буде чисто чорний сигнал, це вже перевірено. Тому що ви пам'ятаєте, я робив тест на скіфський наконечник. Невелика грудка, Xterra зачорнила наконечника, маска бачила чітким кольором. Тут та сама ситуація. Якщо взяти Xterra Pro, що тут не крути, буде чисто чорний. З любої сторони вона його бачитиме, але чорним сигналом кольору не буде. От така історія. Так що бачите, масочка 4 Pro. Хороша маска 4 Pro. От з такою котушкою. Бачить маленького динарика. Так, зараз ми ще зробимо ось отак, накрию назад, увімкну маску і зараз покажу, що там нема нічого. Так, маска у нас увімкнута. Це мало. Нема нічого. Трішки вона іноді тут свариться, бо в мене тут багато всяких перешкод. Електро. Так, ну бачите, тихо, все спокійно. Ось наш динарик. Так що от такі справи. Всім дякую за увагу. До побачення.